Увімкнутий постійно, оскільки він напряму працює від Б М С, плати управління батареєю, яка встановлена у наших батареях. Перейдемо до функціоналу. Тобто він має дві кнопки вліво-вправо, яка дозволяє перемикатися між дисплеями, як головними, так і допоміжними. Ми маємо на екрані статус-бар, який постійно нас супроводжує, і допоміжний екран, який постійно нас також супроводжує, тільки змінює значення. І є основний екран, в якому показуються поточні значення великими цифрами, щоб було добре видно. На першому екрані у нас є вольти. Вольти дозволяють розуміти, наскільки заряджена батарея. Там шістдесят, наприклад, в даному момен-, на даному разі вісімдесят три вольти – це максимальний заряд, сімдесят два вольти – це половина, і шістдесят три вольти – це вже байк буде розряджений. У нас в статус-барі показує відсотки. Коли вони відкалібруються, точно будуть показувати, це гарний показник. Ну, воно відкалібровується там через декілька циклів заряд-розряд. У нас в статус-барі також показує годинник, і замочок – це сервісне меню, яке нам допомагає як розробникам відстежувати стан батареї та байку. Зараз ви бачите, як дисплей перейшов у сон, бо тому що ми нічого не нажимали. Мінімальне значення – це просадка. Зараз показую мін, там сімдесят вісім вольт. Це просадка батареї. Тобто, коли ви максимально нажимаєте на ручку газу, відбувається велике навантаження і вольтаж просідає до от значення, зараз показую, сімдесят вісім тридцять чотири. Це воно собі міряє від моменту там, поїздки. Також основні екрани, основні дисплеї мають допоміжні піддисплеї, де показуються різні значення. Потрібно зажати праву клавішу на даному дисплеї. І у нас тут є візуалізація показників кожної комірки батареї у вольтах. Є мінімальне значення, середнє і максимальне значення. Переходимо у розділ спідометр. Це ми нажимаємо направо, можна і нажимати наліво, там воно до кінцевого розділу перейде, до останнього, до шостого. Тут ми бачимо основний показник – це швидкість поточна. Далі у нас дистанція. Left – це скільки залишилося проїхати. Воно, дисплей міряє проміжок від початку поїздки. Тобто, якщо ви не обнулили дистанцію, то буде постійно відносно цієї цифри міряти і показувати вам, скільки ви зможете проїхати. Відповідно, і він також бере до уваги це споживання батареї. Скільки, наскільки ви, ну, яка, відносно того, яка динамічність їзди, ви будете розуміти, скільки ви зможете проїхати. Тобто у нас є дистанція і є скільки ви ще зможете проїхати. Давайте перейдемо у допоміжне меню. Там у нас дуже багато параметрів. А В – це у нас середня швидкість, максимальна швидкість, Д С – це дистанція, О Д – одометр, час поїздки, ампер-годин скільки спожито, скільки повернуто ампер-годин – це рекуперація, ватт-годин скільки спожито, і С О, Сі О – це розхід в ватт-годинах на кілометр. І також скільки ампер тотал, А Т, скільки прогнано загалом ампер за весь час експлуатації байка. Тобто час ось цей і час і ампери, вони ніколи не збиваються, навіть при умові, що буде заміна там дисплею чи плати управління. Дисплей також має ще всякі різні функції. Тобто, наприклад, якщо ви побачите, що в статус-барі засвітиться черепашка, то на цьому дисплеї потрібно зажати ліву клавішу, це у нас е, відповідає за екорежим. На даних моделях ми не використовуємо його тут, бо у нас виведена спеціальна кнопка на руль, яка включає максимальний режим, екорежим і задній хід. Тому ця функцію можна, ну, вона ніяк не реагує. Переходимо тепер до розділу номер три, де показується температура. Показники температури. Ось зараз ми бачимо, що двадцять дев'ять градусів це на Б М С, на платі управління. Далі на комірках температура. Тут має бути на, на двигуні, але датчик зараз використовується контролером. Наступна партія двигунів, які в нас будуть в наступних байках, це вже буде мати подвійні датчики. І буде одночасно і контролер бачити температуру, буде управляти, і можна буде дивитися на дисплеї температуру двигуна, а також температура контролера на даний момент. Це простий дисплей, який просто можна дивитися температуру. Якщо нам, але таке ще є, що коли, наприклад, перегрівається щось, або дисплей, або, або контролер, або двигун, або батарея, то починає пікати дисплей. Та, і щоб, наприклад, ви там собі зупинилися в кафе, щоб остудити м, якийсь один з елементів, і вас, щоб не пікав постійно дисплей, що який сигналізує про те, що висока температура, можна вимкнути звук. Це потрібно зажати Праву клавішу, а щоб вимкнути цю функцію, потрібно зажати ліву клавішу. І все. Переходимо тепер до наступного розділу. У розділі, в даному розділі ми показується струм. В основному вікні це в нас на даний момент спожиття в амперах. В допоміжному вікні у нас показується, скільки спожито, скільки повернуто ампер-годин в батарею, це там, на, наприклад, рекуперація або заряд, і скільки залишилося ампер-годин у батареї. На даний момент тут повна ємність п'ятдесят ампер, тобто залишилося тридцять чотири ампер-годин. Переходимо у наступний розділ. Зараз ми бачимо найцікавіший, або один з найцікавіших розділів, це розділ «Розхід». Він класно підходить для тих, хто хоче максимально <laughs> багато проїхати на байку. У нас тут поточний показник – це поточне споживання ватт-годин на кілометр і середнє споживання ватт-годин на кілометр за, за поїздку, яку ви проїхали, там, за дистанцію, яку не обнулили. Все, в цьому розділі більше нічого немає, але він є досить, досить корисним. Перейшовши, перейшовши на наступний розділ, ми бачимо поточне споживання ватт, загалом не за кілометр, а загалом у ватт-годинах. В додатковій інформації показується витрачено ватт-годин за подорож і пікове споживання. Тобто, як бачимо, споживалось п'ять кіловат там при максимальних навантаженнях. Переходимо у підменю. Цей дисплей, цей розділ має ще підменю, де показує більш детальнішу статистику. Ми бачимо статистику по потужності. Тобто максимальне споживання в амперах, це ми тут бачимо шістдесят вісім ампер, і сімнадцять ампер це спожив... не споживання, а віддача від рекуперації. Також наступний показник це ватт пік дабл ю пі п'ять кіловат і скільки було кіловат чотириста, це рекуперація. Ті пі це у нас температура, батарейна температура, як бачимо, тридцять вісім градусів, і це, наскільки я пам'ятаю, це контролер тридцять дев'ять градусів. І ві ем це просадка у вольтах за цю поїздку, сімдесят вісім вольт. Середній показник, який ми там бачили в основних дисплеях. На цьому все. Всі розділи ми пройшли. Дякую за увагу.